Привет.
Всім привіт. Я тут того разу трохи схамив, що мені вислав другий ці. Так, коротше, хочу я зробити е, відгук насчет е, рестайлінг мото, очередний, типу, бо вже один робив відгук. Я заказував своєму другу наклейки на кавасакі комплект. Там на бак, назад, коротше, на морду, типа. Ось кавасакі, наклейки. Всі є, коротше, там, блін. І ще навіть додаткові от такі о зелені, типа дві цифри, дев'ятки, типу, дав в подарок чи що, блін. Е, вот, типу, зроблено вроді так добротно. Нічого не бракує, коротше. Щоб там щось якісь були косяки чи ще щось. Просто, можна сказати, візуально ідеально. О, тому висловлюю подяку і рекомендую е, звертатися на що таких тем, там всякі наклейки, ще щось, блін, якесь мотоспорядження в рестайлінг мото. Ми вже маємо практику е, по замовленню, і вони можуть фар- практично виконати е, там любе, типу, любу наклейку і ще щось, тобто під ваше замовлення. Тому що ці, то я окремо повністю замовляв. Типу, то, то есть, навіть йому ніфіга там сильно не пояснював, написав в контактах, що я хочу, він не поняв. І, коротше, така фігня. Все, папа.